Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні таке несподіване відео, тому що відвалився, ну, сподіваюсь, що стиглий плід грейпфруту Star Ruby. Ця рослина в мене була вже куплена щепленою, вона з іспанського питомнику. Тут я хочу сказати, на що вона щеплена, бо весь час мене питають, а я постійно забуваю на цьому акцентувати увагу. Але якщо люди цікавляться, то треба, якщо ти знаєш, розказувати. Бо зауваження були такі. Рослина щеплена на цитранж. Цитранж – це гібрид солодкого апельсину і трифоліати. До речі, вважається, що щеплення цього грейпфруту, коли він щеплений на апельсин, на сіянець апельсину, ну, в даному випадку тут гібрид апельсину, апельсину і трефи. Ну, трефа, мабуть, для того, щоб спробувати в цій рослини розвити морозостійкість якусь, холодостійкість. Бо ця рослина, вона, цей грейпфрут, він теплолюбивий досить. Ось, і вважається, що якщо рослина щеплена на апельсин, вона, грейпфрут цей щеплений на апельсин, він дає більш солодкі плоди. Ну, ми це зараз перевіримо, звісно, <laughs> якщо він добре визрів. Ось, е, рослинка така в мене поки що, ну, така середнього розміру, ну, не маленька, але не гігант. Це було її перше цвітіння і перше плодоношення цього грейпфруту. Як бачите, він досить компактний. От, е, якщо його порівнювати, наприклад, з тим, що, якщо ви пам'ятаєте, з дунканом, ну, звісно, він не такий, він класичний е, плід е, має з білою м'якотю. Але дункан, він більш широкий, дуже широкий і розгалужений. А тут просто він має такий габітус більш вузький і просто пишний. Ось тут воно зверху все така, все, все в листях, все в пагонах і така пишність утворюється. Не широкий він. Вже рослина активно дає прирости, як, звісно, і практично всі мої вже рослини. Навіть, бачите, ось бутончики. Не дуже зручно мені показувати, так влізла сюди. На відстань, ну, відійти не зможу.
Ну, розмір десь приблизно, якщо з горщиком, то може з м-, з м-, з мій ріст приблизно, метр сімдесят, десь отак. Так, один плід ще висить. Він навіть трошки така зеленуватість про-, продивляється. А цей, бачите, вже навіть шкірка трошки забарвилась. Сам відвалився. Ну, така в нього доля. На сьогодні треба показати, значить. Такий важкуватий. Зараз зважимо. Вважається дуже-дуже пігментованим грейпфрутом. Ще раз повторююсь, він не широкий, він компактний, досить теплолюбивий, на відміну від того ж дункану. Дункан, е, холодостійкий і навіть витримує деякі морози короткочасні, невеликі. А цей більш такий, знаєте, вибагливий, і вважається, що він без обробок ніяк не може зовсім, тому що його дуже полюбляють хвороби і шкідники. Хоча б я не сказала, що в мене дункан такий для цього, до цього стійкий. На нього теж і щитівка до-, добре з червецом, і кліщ добре нападали. Тому якщо воно хоче, то воно налізе, якщо не обробляти, на будь-яку рослину. Ну, є більш-менш, е, стійкі до цього, наприклад, е, пурман, як я вже його показувала, що поруч стоять, е, рослини побиті кліщем, а пурман зелений-зелений. Але плодів ще в мене на пурмані не було, тому ні-, не можу нічого сказати і нема з чим порівняти. Пігментованих, врожаю пігментованих грейпфрутів в мене ще не було. У мене тільки був врожай, е, декілька разів на Дункані і на марші безнасінневому. А це буде таке перше плодоношення, перша дегустація, самій дуже цікаво. Зараз трохи відійду, покажу вам на відстані, як він виглядає. Погано видно. О, бачите, плід висить ось один. Ото, ото помаранчеве це не від нього, звісно. Це якесь моє щеплення. Незрозуміле поки що мені. Бо, в принципі, етикетка там на, на, начеплена, що я написала, що це Тароко Росса, але щось я на нього дивлюсь, якийсь він мені чорті що. Ну, то не про нього річ. Зараз.
Декапони вже зріють. Ось ще один плід висить. Оцей ми зараз зважимо, розріжемо і розкажу, які враження від цього красотуна. Зовні він мені дуже подобається. Така, бачите, сферична форма, трошки сплюснутий. Дуже мені подобається, що забав, ну, бачок в нього забарвився, тому що тому я вважаю, що повинен бути достиглим. До речі, цей сорт, він любить перепади температури. І, як пишуть, що він з таким більш трошки прохолодним кліматом він дозріває краще. Краще, не то, що дозріває, краще проявляє свою пігментацію. Отак скажемо. Ну, зараз подивимось. Вже наляпала конденсату, поки я тут ходила на тарілку. Більш нема де притулитися біля розмарину. До речі, бачите, як квітне. Дуже давній в мене кущ. Так, ну що? Ну, слухайте, так собі непогано. Бачите, чотириста п'ятдесят грамів важить. Клас. Ну, тепер розріжемо. Так, розрізала я. При розрізанні виявилось, що він дуже-дуже соковитий. Ви бачите, скільки вже натекло. Хоча я різала дуже обережно. Дуже ароматний. Грейпфрутовий аромат класний. Колір красивий. Перше плодоношення, не так, щоб я його десь бачила, треба мені, мабуть, по Ютубу полазити, подивитися, в кого був врожай. Достатньо, чи достатньо він набрав пігментації в мене. Але все ж таки колір красивий, я вважаю. Шкірка не товста, м'якоті досталь, і мені подобається, що насіння немає. Я взагалі дуже люблю, коли цитруси не мають насіння. В грейпфруті, в Дункані не часто, але бувають насінини. У марші була, може, одна, чи взагалі не було, чи дефективні були. Не пам'ятаю, щоб воно мені напрягало. Хоча пишуть, що він без насіння, але мене здивувало, що в деяких плодах все ж таки якісь насінини були. Ну, по одній буквально там, потрошку зовсім.
Якби не наголошення на тому, що це сорт без насіння, то мене б це не здивувало. Але ж я пам'ятаю, що таке було. А тут аромат просто чудовий, просто класний і красивий. Дуже красивий. Дуже жаль, що немає сонця. Не знаю, коли того сонця дочекатися. Грейпфрут, бачите, він чекати не став. Він відвалився, де і все. За смаком грейпфрут. Кислуватий. Ну, як грейпфруту повинно бути, в принципі, такому класичному червоному сорту. Якщо шкірку захватити, коли кусаєш, то ну, гірчинка, звісно, трошки є. Але дуже соковитий і дуже мені подобається, що перегородки не відчуваються. Така, знаєте, ну, консистенція така однорідна. Так не хочеться, знаєте, що їх треба гризти, жувати. Ні, таке зовсім однорідна консистенція. Дуже красивий і дуже смачний. Зараз у хату понесу, всі будуть в шоці, бо в мене в родині є прихильники. Всі практично, ну, звісно, онуки не люблять, а дорослі люди <laughs> моєї родини, вони дуже люблять грейпи класні. Де, декілька разів, до речі, купували ми грейпфрути різні. І з білим, з білою м'якоттю, і з червоною м'якоттю. Ну, я вам скажу, що вони і поруч не стояли. І навіть, навіть не то, що поруч, за декілька кілометрів їх поставити не можна. Який він смачний, який, з яким він смаком таким багатим, грейпфрутовим, насиченим, який він соковитий, який він запашний, просто неперевершений, просто класний. Ну, весь час це і зрозуміло, і я наголошую, і всі цитрусоводи підтримають мене, що вирощені цитруси своїми руками в домашніх умовах, вони дуже сильно відрізняються від тих, що нам продають. Нам продають. Я не скажу, що вони е, будуть набагато, наприклад, краще, е, ніж ті рослини, які виростають у природних умовах, які, як, як треба, їх стиглими зривають, звісно. А я порівнюю з тими, що телепаються в нас на прилавках магазинів, супермаркетів, на базарі. Це зовсім інша річ. Зовсім. Бо він сам дозрів, як, як, як йому потрібно було. Вважаю, що рослина отримала все, що їй треба було для того, щоб їх виносити якісно.
І вона його скинула, бо вона вважала, що, що вже все харе виношувати. Треба вже його скуштувати. Дуже соковитий, дуже класний. Грейпфрут просто пісня. Соковитий, соковитий. Запах. Я б сказала, що він ідеальний. Єдине ж кажу, з забарвленням, не знаю, може він ще більш червоний повинен бути. Якщо так сходу хтось дивиться, в когось було таке класне плодоношення, напишіть, будь ласка, чи достатньо йому кольору цього? Чи треба, щоб він... Ну, тут, звісно, нічого б вже не відбулося, бо він скинувся. Побачимо, що там буде з другим плодом. Він трошки менше, мені здається. Дуже задоволена. Той випадок, коли я дуже-дуже задоволена. Прям, я б сказала, не то, що задоволена, вражена. Вражена, у шоці, у захваті, як ще, <laughs> як ще це назвати своє почуття до факту цієї дегустації. Класний. Так що я його дуже раджу, враховуючи його компактність. Якщо є відповідні умови, мені здається, що цей грейпфрут треба мати у колекції. Бо він не дуже багато місця займає, компактна крона в нього і плоди смачнющі, просто смачнющі. Так що, ось так от. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. На все добре. Пока!